Туман ярами, туман долиною, туман яром, туман долиною. За туманом нічого не видно, за туманом нічого не видно. Тільки видно дуба зеленого, тільки видно дуба зеленого. І тим дубом криниця стояла, під тим дубом криниця стояла. В тій криниці дівка воду брала, в тій криниці дівка воду брала. Та й пустила золоте відерце, та й пустила золоте відерце. Засмутила козакові серце, засмутила козакове серце. Ой, хто ж тоє відерце дістане, ой, хто ж тоє відерце дістане, той зі мною на рушничок стане, той зі мною на рушничок стане. Обізвався козаченько з гаю, обізвався козаченько з гаю. А я ж твоє відерце дістану, а я ж твоє відерце дістану. Я з тобою на рушничок стану, я ж з На рушничок стану. Хай випливає туман долиною, хай випливає туман долиною. Якщо доля заберу дівчину, якщо доля заберу дівчину.
Хочу вам показати, як вазон розійшовся вчорашній. Ви знаєте, після вчора, ну, як після того, як показала це ж вазони, нарвалась на такий коментар. Кому квіти, а кому сльози. Так я оце хочу цій жінці сказати, що у нас зараз таке життя, як лотерея. Лягаєш спати і не знаєш, чи встаєш ранком, встанеш, чи не встанеш. Поки встаю, маю за що купити квітку, купляю. Захотіла мівіни запарить, поїсти. Поїхала, купила і запарила. Хоча ще, ще я не їла, дідуля їв, я ще не їла. От. Ну, тому так. В общем, хтось знайшов далі і сказати. Кому квіти, а кому сльози. Я все розумію, у нас зараз таке життя. Ну, якщо всі зараз будемо повісимо носи і будемо хандрить, то взагалі нічого не буде. Треба радуватися кожному прожитому дню. Ну, це така моя думка. А мої ці вазони, бачите, вже все, вже вони відцвітаються. А скільки ж цвіли, душу радували. Ну, ну от як їх не любить і як їм не радіть, ну. Я не знаю. Цей такий більш оранжевіший, цей жовтішенький, цей він такий колір. Тут <laughs> це я стульцем бахнула, тут ось такий колір. Ну, це побачимо, який зацвіте вчорашній. І це вчорашній. Ой, та це стіл стулив, хай тобі аби що. От сунула, подивіться, як він. Е, ну, тож він був трошки докупи стулений, а то вже ж розклався. Ну, ну, ну не краса, краса. Краса. Залишаю вам посилання на сторіночку, в якій ви в шапці профілю знайдете посилання на список, на список учасників розіграшу. У нас ще буде розігруватися пилосос і лайк тайм. Оце тільки не знаю, чи сьогодні зроблять прямий ефір чи ні, бо там проблеми з світлом. От, у Валіни, яка робить прямий ефір. Тому не знаю, чи сьогодні зробимо, чи завтра зранку. Все залежить, ну, як світла нема, то ви ж розумієте, який інтернет. Вона ось півдня вигружала список учасників. Тому Переходьте на сторіночку в шапці профілю, ще раз переходьте, хто хоче себе знайти. двадцять один нуль нуль відбудеться прямий ефір. На сторіночці залишаю посилання. Тому, в кого є можливість, приєднуйтесь до прямого ефіру. В кого нема можливості, прямий ефір буде збережений на цій же сторінці. Ну і бажаю успіху. Кому <laughs> треба пилосос, хай він тому й попаде. Вже й день доходить считать до кінця. На дворі щось і мряка пішла і прохолодно. Я сьогодні трохи лежала, а то ж працювала в себе в кімнаті. В общем, повністю облізла з пауками, поко-, по-, покінчила з пилом, з усім на світі. Трохи працювала. Ми з дідулею повечеряли гарненько, да й під телевізори. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
<laughs> Don't worry, we'll get there. Read that.
К. N. Z.
It's okay.
Z. L. O. Y.
Yes.
Якщо свекруха сама, нема свекра, може, я не знаю просто твою історію цю. Чи є там свекр, чи немає. Якщо сама, то чого там сидіть? Що там ждать? Нічого хорошого там ждать не буде. Ловить там хорошого нічого, нічого. Поки ще приймають країни. У мене у Сашиної, Саші мого племінниця Віка, тут Дімка, син виїхав, тоже вже роботу знайшов, робить в Чехії. В Чехії чи в Словаччині, десь, десь там. Десь тамечки. Я, бач, прокурили, хуй не знала про Віку, що вони виїхали з Боромлі. В Боромлі жили ж, а тепер в Ужгороді. І так. Живуть собі. Кожен шукає, де безпечне місто. Правильно роблять, а що, а що робить? Тоді будеш всю життя жаліти, не дай Бог, що з дитиною. Сам то ти вже сам вирішуєш, як тобі поступати, як тобі краще. А діти ж самі не можуть це вирішити, тому це зовсім інша історія. Опа.
Немає свекра, нема. Отож, як, як нема свекра, чого там сидіть, чого там... Дівчат, це мої тряпки, не дивіться, я холодильник витираю. Пальцями тільки взялась, вже видно, вже видно. І будуть котлети з аджикою і з хлібом. А що ще треба? Я так за Вінтера переживаю, що взагалі купила собі виноград, бо думаю, у мене, мабуть, щось, ну, голова часто крутиться, бо я ж не їм, все на нервах. Фух. Цибулю буду терти. Саме нелюбиме моє заняття. Я не знаю, хто може любити чистить. Чистить чи терти цибулю. Думаю, ніхто. Пишіть, дівчатка, як ваші справи? Як взагалі-то настрій? Який там настрій, да? Який там настрій? Цибулі ніколи не м'ясо рублю, хоч навіть коли м'ясо м'ясо рублю, то цибулю тру на тертушку, щоб дуже не витікав з неї сік і не робив котлети. Ну, мені вони тоді не добрі, вони мені якісь гіркуваті. А на тертушку менше соку, менше тоді соку цибуля віддає іменно в фарші, при жарці, ароматніші вони. На м'ясорубку не люблю. Ой, нога заболіла. Фух. О! Одну велику цибулину стираю. Мої коментарі не пропускаю. Чого? А що ви пишете? Може, ви щось погане мені там пишете? Це ж такий тік-ток. Ну, я нікого не блокувала, дівчатки, нікого. Ой, о, це ж ядерка якась. Ой.
А що то буде? Котлети будуть, дівчата. Котлети такі в мене будуть. Моя імпровізація. Може, не скажу, щоб за мною повторювали. На вкус і смак всі ми різні. Дякую за трояндочку. Капусняк зварили, боже, які молодці. А зробили ви аджику Вікторія. Вікторія, село Новгородське. Дякую, Вікторія. Ой. Я такі котлетки роблю, дівчатки. Мені такі більш до вподоби. Ні, ну не завжди додаю сир. А так я тут приловчилась, раніше булку розмочувала, що попало, мені не нравиться. Та булка непонятна. А, а тоді мені хтось підказав, що кидайте просто цей чорний, звичайно, доброго дня, так, саме воно, Вікусь, я тебе впізнала, моя рибка. Впізнала. Та ти, жінка заметна, тебе не замітити не можна. От я сліпа, далеко бачу, чи то погано бачу, а тебе я впізнала. Ти представ, скільки там красоти. Сама собі дивуюсь, як я могла тебе впізнати. Сама єлі бачу, немає в мене окуляр біля мене, я тебе впізнала. Боже мой. Боже мой. Боже мой, ну привіт передавати не буду. Ні-ні, ось вище Вікторія, село Новгородське. Туди, куди я ходила до школи. Привіти передавати родичам не буду, бо, е, скажу чесно, не дуже спілкуємось, тому без привітів. Самі з привітом. Поки сама не позвониш, тобі ніхто не позвонить, тому і про вас, і ви красива, квітка яка красива. Ну, я бачу е, Сумщини, село Новгородське, там, де я в школу ходила. Боже, така маленька фото, а я впізнала. Це да. Чи, чуєш, Вікторія, чи зір вертається до мене? Що случилось? Як я могла так тебе узнати? А я в селі на Закарпатті зараз. О, супер! Я ж бачила, ти недавно була вже на Закарпатті. Десь я бачила, ти вже була на Закарпатті. Тобі там, видно, дуже понравилось? Віка, я бачила вже, десь фотки бачила і лайкала.
Це точно, я, мене не могло це... Та, блін. Я не могла ошибитися. В Фейсбуці я бачила фотки, що ти вже була на Закарпатті. Поясни, поясни, як так? Так, правильно, дякую. Ви переїхали. Жить. Віка, я вітаю вас, Йошки, які молодці, правильно. Все супер. А синочок твій? Синочок з вами, надіюсь. Так що ти вже Новгородському все, ти вже не, не на железки не робиш, да, Вікусь? Я ж просто не знала, рибка, я ж ну, ні з ким так не спілкуюсь. Так, в Ужгороді, синочок в Польщі, супер. Супер, Вік. Я рада за тебе, чесно рада. Звільнилась, чесно рада. От чесно рада, правильно. Будьте там, де спокійно. Будьте там, де спокій. Супер, молодець. Була я в Ужгороді раз єдиний, то на початку повномасштабного вторгнення. Ми, е, та в березні якось, ну, ми не то, що в мене подружка із Мукачево теж поруч. Ну, там же теж робота. У мене, до речі, дуже багато підписників із Ужгорода. Дуже багато. У мене там навіть така по моєму блогу є подружка. Так що... І десь вона працює в такій структурі, ну, в якійсь государственній структурі. Бо я в неї взнавала там за військкомат. І ще одна подружка з Львову переїхала на Сумщину, бо в неї чоловік там працює. Ну, щось там по таможня, щось таке. Так що в мене по інстаграму багато там подружок у Ужгороді. Через інстаграм. Я їх не бачила. Котлети будуть супер, вже пахнуть, дякую. Не знаю, які будуть, які будуть, такі будемо їсти, Віка. Уже не знаю, що готувати. Не знаю. Тут собачка заболіла, тут таке все, коротше. Звикаю теж. Ти в Ужгороді звикаєш, а я в Лондоні звикаю. Тоже по-різному, Вік, по-різному. Важко, інколи так важко, що вить хочеться. А що робить? А з родичами, скажу тобі чесно, чого того, що ну, їх воюють, наші не воюють, отаке, поняла? Не хочу тут цю тему піднімати, але якось так. Вони больні, ми больні, вони здорові.
А ми больні. Дай Бог кожному. Ой, Лариса он буде жарити котлети, супер. Ти без сиру, я з сиром зараз накалапуцяю. Того поки й не солю, бо моцарелла ж сама, ну, сир же сам по собі той, скажи мені, солоний. А я його кинула немало. Головне, що фарш отбить гарно, щоб були котлети сочні. А тоді дати їм відпочить, йому фаршу розлітається на всю хату. Завтра тата чекаю в гості. Що це він роз'їздився? Видно, сподобалось, Ларіс. Не хоче лишитися в тебе. Хай, звісно, хай приїжджає. Він за вами дуже скучає, він вас дуже любить. Ну, як, як і всі батьки люблять своїх дітей. А тато по-особливому ваш. Хай лишається та сидить уже біля тебе. Ну, я з ним балакала, він каже, Віталік же тут. Коли на поминальному бачились, то балакала з ним. Він автобусом, Ларіс. Говорили, котлет буде трішки. А скільки тут їх? Дівчат, ну два десятка буде, більш не буде. Хіба це багато? Я не вмію трішки, я ж кухар. Я, для мене оце трішки. Багато це коли таз. Ларісочка, тато на автобусом їде до тебе, не своїм транспортом. Віка, а ти роботу там знайшла? Так, автобусом. І свекруха теж їде. А, то тобі котлет треба цілий таз. В тебе так, як в мене, не обійдеться. Сумує за вами, а як же ж, Боже, ой, клята ця війна. Тетя Лена побігла, гарного вам дня. Дякую, Вікусь, дякую, дякую. Я теж рада була тебе так, отак просто на такому, на такій відстані знати. Все, пока. Лариса, з тобою тепер. Чуєш, скажи мені, з свекрухою їдуть надовго, тато їде до тебе, ні? І скільки йому їхати, Ларіс? Дякую. Віка, дякую, безмежно дякую. Від... Дякую. Скажи, скільки він їде годину, це автобусом? Це ж ну дуже важко. Чого вони не їздять потягом? Ноги, блін, це ж там можуть вообще, я не знаю.
Чи вони не хочуть потягом, що пересадки на тиждень, що пересадки? Потягом же наскільки зручно. Я не знаю. Ходить Хелм Київ, доїхали до Хелма, а оттуда я впевнена, що якийсь поїзд є туди до вас. Не може бути, щоб не було. Хелм – це вже Польща. Я не знаю. Я, мені дуже важко ой, тим автобусом. Я їхала по Яну у травні двадцять третього сюди, а тоді наш Сережа відвозив. То їхала автобусом, я до, до Варшави доїхала, я думала, я з ума зійду. Я думала, мене наскільки пекли коліна, мені наскільки, ну, важко було. А кума оце як їздить, то їй ще від Варшави п'ять годин до того Томишля їхати. Я, ну, взагалі, це дуже важко. Сьогодні виїхали в дев'ять ранку, завтра будуть у Бидгощі в дванадцять. А тоді ще до тебе добиратися. Не хотять з пересадками. Ну да, воно то зручно, що сів і вже встав, понімаю. Ще мови не знають, щось запитати треба. Я така сама раніше була. Це я зараз уже, знаєш, полечу і поїду куди завгодно, нічого не боюся. А пересадками, да, до Хелма, від Хелма теж тоді треба шукати щось, звісно, да-да-да. Якби це був прямий поїзд, сів і встав, то друге діло. А так, звісно. Ні, ну я чесно, я оце так привикла, мені поїздом краще набагато, то що я до Хелма сплю. Немає тієї довгої таможні. Ні, ну вона то довга, там міняють же ж колеса, вона то довга, ну ти в це время лежиш, відпочиваєш, не сидиш, не, ну, коротше. Мені подобається поїздом. До Варшави поїздом їхали ми, але ми їхали, брали, ну, домовлялись з проводником, бо білетів купити ото з кумою. Ми їхали, вона нам віддала своє купе, ми заплатили їй кошти. Також супер, але оті вагони, де люди їдуть, там не, незручно, може там якісь ще інші є вагони, там ото три полочки і маленький столик. Нормально. Не буду більш солити чи посолити. Ні. Так що ти готовишся, Ларісочка, тоді привіт татові передавай. Вони не хо-, ну. Привіт, здоров'ячка. Мо коли побачимось. Хто зна. Життя у нас таке зараз, що все може бути. Можемо побачитися, можемо вже й не побачитися. Хотілося б, він завжди до мене на кладбищі підходить, і я до мами підходжу. Ну, завжди підходжу, ніколи так не було. Я і цей раз, як їздила, цукерочку поклала, цукерочки поклала, привіталася, завжди до неї підходжу. Все. Будемо смажити трошки пізніше.
Дуже сумують за меншим онучком. Звісно, він же росте на їх глазах, а я, звісно. А чого свекруха? Чи в неї є чоловік? Чого вона не хоче з вами остатися, як кума Валя моя? Осталася і допомагає, і сидить он. Він же ж росте, на в них же ж мала виросла в них на очах. Хлопчик теж цей старшенький у тебе підріс. Ну, він же ж не такий там маленький. А це ж дитя саме потішне, і вони, звісно, за ним сумують. Тому трошки прикрию двері. Тому я їх розумію. Але ж, але ж, підемо.